Доброго дня.
Перше квітня для вас свято чи ні?
Перше квітня та звичайний день ніби.
Абсолютно. Не день дурня чи день сміху.
Та ні, ну буває, друзі, там почнуть щось вигадувати різні якісь штуки, повеселити один одного, але немає атмосфери.
Ведетеся?
Так, іноді ведуся, але не завжди. Друзі іноді передбачувані частіше за все.
Абсолютно звичайний день, ну, для мене особисто. Ну, я не вважаю якимось святом його. Ну, от не знаю, ну якось я вже звикла до цього. Я якась більш приземлена, і для мене ці свята не зовсім такі, якісь важливі.
Е, ну, я мушу святкувати, це мій професійне, моє с- е, професійне свято, День дурня все-таки. А прийшло, мабуть, з Ірландії, з Британії, десь там з островів. Приплило, припливло.
Окей, хай буде.
Да.
Для вас це свято. Як жартуєте над своїми однокласниками?
Буває, скажемо, що в них двійка. Або перше квітня брехня всесвітня.
Ведуться?
Да.
А над вчителькою жартуєте?
Ні.
Поставить ту ж саму двійку вам?
Да. Насварить.
Звідки до України прийшло свято першого квітня?
Навіть не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Ну, можливо, як і багато всього з Америки, оскільки американська культура несе на нас вплив.
А перше квітня для вас день дурня чи день сміху?
День сміху. День сміху. Я сам по собі дуже позитивна людина. І в цей день можна підколоти одногрупників, друзів. І я дуже люблю цей день.
Ведетеся на усілякі розіграші, розводи і чи можна легко вас надурити?
Так, можна. Дуже мене легко надурити. Я взагалі не, не сприймаю іронії і сарказму.
першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року народився Гоголь. Хто такий Гоголь і на якій купюрі він зображений?
Гм. Ну, Гоголь, я знаю, що він на баночці зображений. Там, де Гоголь-Моголь, отам він є, а купюри не знаю.
Як? Не на двох гривень?
Ні, там, там великий якийсь, там такий великий дядько, він це червоний, мабуть, пив.
Гоголь, ну, це відомий російський, російський, він в Росії був, але народився в Україні, письменник, поет. Шкода, що він спалив свій другий том, звичайно, але, ну, неважливо. Гоголь, я не тримала в руках таких великих грошей, тому я не пам'ятаю, на якій купюрі він зображений, вибачте, але серйозно, я не тримала таких грошей в руках <laughs> останнім часом, от, от тому я не можу сказати точно.
Хто такий Гоголь? Він народився першого квітня.
Він...
Не знаєте?
М-м.
На якій купюрі він зображений?
М.
На гривні?
На гривні?
А ні.
Зараз будете перевіряти. Чи варто перше квітня зробити вихідним днем, оскільки більшість українців вважають, що влада постійно з нас робить дурнів, то наше є професійне свято?
М, Ну, дуже аргумент такий вагомий видали, але я вважаю, не варто. І так зараз буде Пасха, буде там травневі свята, коли всі будуть садити картоплю. першого квітня не треба.
Е, оце правда, чесно кажучи, на рахунок депутатів і простих смертних. Е, вихідних багато не буває, звичайно, можна зробити вихідний, я думаю, ніхто не буде проти і всі будуть дуже таки за.
Навіть зважаючи на це не треба. І так багато святкував.
Якби перше квітня було вихідним, ну, думаю, я б його полюбила. Ну, це класно, хіба ні? Вихідний.
Картоплю можна посадити.
Е, Картоплю можна посадити, погуляти десь, врешті-решт, в мене он перегляд, іду, іду малювати.
першого квітня Міжнародний день птахів. Як на вашу думку, це більш свято, ніж День сміху?
Сміх це добре, але птахи теж.
Це краще свято, ніж перше квітня, брехня всесвітня.
Да, в мене подруга, вона має такий сертифікат, вона постійно сидить, споглядає за птахами, вона, коротше, вона чекає, коли там совушки народяться, всякі пінгвинятка і так далі. Да, це краще, краще святкувати День птахів.
Тобто, як
Звичайно, важливо, я взагалі дуже грінпіс. Е, ну, е, і для мене, ну, це, це є важливим. Я взагалі підтримую все, що зв'язано з природою, і, ну, птахи – це просто, ну, свобода, політ, ну, це для мене важливо.